Четвертий рік іде війна, рашистський людожер намагається знищити Україну і вбити українців. Мужні люди тримають зброю в руках, захищають наше життя, вселяючи віру і надію. Честь і слава вам, герої! Завдяки вашій мужності Україна існує і квітне. Саме тому мій канал про квіти і українською мовою тієї країни, яка кожного дня вмивається кров'ю. Нехай то суржик, нехай то не чиста мова, але рідна українська мова. Червень місяць добіг до кінця, липень на порозі, тож підведемо підсумок, що квітло в червні. На початку місяця розквітнув ось цей фаленопсис господарства ен ес ка Сумер три, і я шукала ось той яскравий алий колір. Знайшла його лише на вулиці і при сонячному освітленні. Ну а вдома він виглядає ось так. Яскравості немає, колір стиглої вишні, квітка крупна і форма триліпс. В тон бордо продовжують квітнути і ось ці два триліпси. Триліпс кімоно і триліпс чорна пташка. В улюблених пастельних тонах квітне ось ця солодка парочка Альбуфейра Пелор, фаленопсис, який має крупні квіти. І пелор з квітами міді. Точної назви цього фаленопсису я не знаю, але дала йому своє ім'я – Лялька Тіни Дольс. Саме по імені тієї людини, яка створила колекцію цих мініатюрних орхідей.
Ляльку я нещодавно пересадила у закрите кашпо, то пересадку вона навіть і не помітила. На мій погляд, в мене вийшла доволі така красива посадочка. Ну і фаленопсис, як ви бачите, зовсім не відчув, що його із маленького горщика перемістили ось так у крупну кору із мохом.
Я люблю розташовувати фаленопсиси парами по кольорах.
Парою до фаленопсису Пірат Пікоті був ось цей красунчик. Фаленопсис Rainbow Dance. Він цього року квітнув вперше, це підліток, було три квіточки. Одна квіточка вже відпала, друга он вже на підході, та і ця вже дуже пожухла. Але, знаєте, ну, в тандемі вони мали красивий вигляд. Пари для цього підлітка не знайшлося. Це фаленопсис Бразер Лансер.
Брат Ланцер, не знаю, чому так назвав. То знаєте, якщо прикласти його до пірата, то також, на мій погляд, непогано виглядають. Це перше цвітіння цього підлітка, саме тому в нього лише дві квіточки.
В орхідаріумі з тіланціями квітнула ось ця тіланція. Вона має вигляд як гілочка ялинки. Дуже яскраво вона квітла. Спочатку в неї почали жовтішати кінчики, а потім з'явився ось такий квітконос, такий яскравий, такий кумедний. От не знаю чому, але мені ну дуже подобається вирощувати тіланції. Вони зовсім не вибагливі. Їх не потрібно саджати у горщики, і вони в оселі створюють атмосферу природності. Дуже гарно, дуже красиво. Зараз готується до цвітіння і ще одна тілочка, ну то вже на липень місяць. А поки що квітла ось така помаранчева красуня. Цього року розійшлася в квітуванні оця максилярія тенофолія. Але це не та максилярія, не кокосова, вона має зовсім інший аромат, приємний аромат е, польових трав. З північної сторони лоджії квітне оцей фаленопсис алярінг Джулія. Цього року він після омолодження, саме тому в нього лише один квітконос, але квіти крупні. В орхідаріумі квітне іще ось ця природня малявочка. Імені її я навіть називати не буду, бо я його не вимовлю. Про цю орхідейку є окреме відео шортс, якщо комусь цікаво, то можна подивитись, там і назва є. Дуже така, знаєте, кумедна квіточка, яку треба роздивлятися в лупу, інакше складно. Квітне мій улюбленець фаленопсис хатуюки, забула якої варіації, дуже хотілося мені, щоб встиг цього місяця розквітнути рожевий хатуюки, але, на жаль, він тільки відкривається. Продовжує квітнути новенький фаленопсис пелорік Stranger Magic, дивна магія. Йому до пари квітне інший фаленопсис у тому самому рожевому кольорі, і імені я його не знаю, бо придбала його як підлітка номерного, це Л шістсот шість Б. В парі вони виглядають непогано. Зіркою червневого дефіле, безумовно, є ось цей гібрид сандеріани на шилеріану. Ось це справжні Барбі, мої улюблені Барбі.
Ну і сама паняночка Сандеріана. Красиві, ніжні, рожеві тарілочки. Для мене самі красиві фаленопсиси – це крупноквіткові, природні видові фаленопсиси. А на кухні ось ця манюня, мініатюра. Його розмір ви можете бачити у порівнянні з сірничком. Природній олігофілум, манюнька, а аромат від нього на всю кухню. Аромат весняних квітів. Дуже приємний і сильний. Ну, цю котлейку я вам показую по декілька разів на рік. Отож невгамовна блакитна красуня. Цього року зрізала їй два напрямки зросту, а вона все рівно підростила новий зростик і ось так квітне. Така вже краса. Швидко зростає і з легкістю квітує повністю під штучним освітленням. Аромат чудовий. Ледь не забула про свого улюбленця гібридний фаленопсис Согопоні, який має доволі крупні квіточки, пластикові і чудовий аромат. Квітне він довгий час. Цим фаленопсисом я вам вихвалялася нещодавно. Це фаленопсис, тепер я знаю його ім'я, Росі Неон. Справжній неоновий рожевий фаленопсис. Як же ж він мені подобається! Оця його яскрава губа, оці переливи по пелюсткам. Ой, він викликає лише захоплення.
Стою на кухні, дивлюсь на ось цей дендробіум. Знаєте, я очікувала від нього цього року пишного цвітіння, але лише одна квіточка.
Дендробіум має ось таке ім'я, і мені здається, що це крос дендробіума нобіля на дендробіум маніліформа. Викликає захоплення в мене ось цей мій новенький фаленопсис, який я маю завдяки пані Жанні з міста Луцьк. Це Аля Фонда. Гра пастельних кольорів з неоном – це настільки красиво, настільки захоплююче. Ой, прям не можу намилуватися я на цей фаленопсис.
Днями в Аврорі я придбала ось таку величеньку вазу. Ви спитаєте мене, для чого? І чоловік мій так спитав.
А ще він спитав, навіщо мені два однакових фаленопсиса, коли побачив ось цю красуню. Ця красуня має ім'я Данте.
Думаю, що ви, мої любі друзі, здогадалися, що в мене з'явилася креативна ідея, але про це вже наступного місяця. А сьогодні всім миру і добра. І до нових зустрічей! Звісно, забула показати вам свої дендробіуми секції Латурія, новогвінейські дендробіуми, але чого їх показувати, вони квітнуть вже третій місяць.